Ще у першій половині дня у 133-му виборчому округу почали масово виявляти ручки із чорнилами, що зникають про це, як членам комісії, так і спостерігачам стало відомо близько 10-ї години ранку. На той час майже на кожній дільниці свій вибір встигли зробити від 200 до 300 виборців. Звідки з'явилися ці канцтовари на виборчих дільницях? Дізнавалася іраномонця. Ці ручки на перший погляд не відрізняються від інших, але є в них одна особливість: при нагріванні чорнила залишені на папері зникають. 28 жовтня. Ці канцелярські товари почали масово виявляти у кабінках для голосування. Ручки всі на самому ділі місця Так. Цікаво, що ручки видавалися окружною виборчою комісією, кажуть голови виборчих дільниць. Всі вони були зі спеціальною прив'язкою та кільцем. Ми перевірили у себе, е, Да, дійсно при нагріванні зажигалки ще за черніли. Во всіх шести кабінках ручки, которые ми обнаружили, були видані нам окружной избирательной комісії, підготовлені з колечками, со шнурками, которые у нас храніли сефі, і ми їх сьогодні сутра після вскриття сефа э, прив'язали в кабінках. Інформація майже водночас була розповсюджена по інших виборчих дільницях у кабінках, котрих теж була знайдена такі ручки. И что теперь с этими бюллетнями, которые заполнялись? Этими? Я рассказываю. Эти ручки не пропадают. Так, только греть я же не буду, бюллетень греть при всех. Вы представляете, мы здесь ничего, комиссия ничего. Это куда-то пойдут, другое дело. Где один на один? В камере будет сидеть и делать. А тут ничего, у нас есть самое... не провели вже два часа. І вони не пропадають до моменту, як було виявлено, чи рівні властивості письмових приладь на кожній виборчій дільниці встигли проголосувати від 200 до 400 виборців. Цікаво, що правоохоронні органи при виявленні цього порушення реагувати не поспішали. ми зробили, замінили ручки, оповістили окружну комісію, позвоніли куратору, вызвали наряд міліції, составили акт. Ну в общем. Сколько на момент уже голосов було обнаружені ці ручки? Ну окола двохсот 250. Ми визивали їх ще часа два назад. Я лично визивала, вот жінчина визивала. Ані ще не приїхали. Поведінка правоохоронців викликає чимало питань. Реакція голів дивика була різною. Хтось використані бюлетені з чорнилими, що зникають, поклав окремо в інші урни. Інші залишили там, де вони й були. Мы настаивали на том, чтобы было прекращено голосование на данном участке для того, чтобы изъять спорные бюллетени. Но этого не было сделано. Председатель все равно заставила своих сотрудников открыть двери. И сюда люди заходили. Процесс голосования продолжался. Был дежурный милиционер, который не вмешивался. Он вообще находился в другом помещении закрытом и не хотел даже участвовать в подписании или регистрации акта по изъятию данных ручек. Ну Як ви думаете, вибори будуть чесними <рес> ну, или ви нечестными? У нас чесного нічого в нашій стране нету. І не бывает ніколи. Як спостерігачі, так і самі виборці Київського району приходять до висновків, що вибори у їхньому окрузі не можна вважати прозорими. Ну, я вважаю, що це неправильно, це нечестний вибори. Сколько у вас таких ручек было обнаружено на вашем участке? Шесть. Это в каждой да, кабинке. В каждой кабинке было. Сколько бюллетней такими ручками уже заполнилось? Ну я не могу спорить, но на, на 11.45 э, было 431 голос. То есть и все они были отмечены, голоса были отмечены именно этим Да, образом? конечно. Да, конечно. Можно ли эти выборы будет считать действительно именно на этом журнале? Ну, 431 голос нельзя будет. потому тому, що їх можна потім подати і переписати, як ви захотіти за інформацією низки електронних засобів масової інформації, голова окружної комісії 133-го виборчого округу Ольга Горжеєва дає пояснення співробітникам прокуратури, чому саме ці ручки було придбано для виборчих дільниць Київського району. Можно сегодня уже утверждать о том, что применяются черные технологии для того, чтобы сфальсифицировать результаты выборов? Бесспорно, потому что по нашим сведениям 70% участков уже имеют эти ручки, причем часть участков эти ручки получила с утра. А ручки получены от окружной комиссии. А часть участков пыталась в 12 часов, например, 128-й, 12 часов дня пытались вот эти ручки положить с этой пастой, которая исчезает. Но это было замечено нашими спостерегачами. і там не суміли на 127 му сьому це зробити. начальник відділу зв'язків із громадськістю управління МВС України в Одеській області Володимир Шаблієнко у телефонній розмові опосередковане підтвердив факт розслідування цих випадків співробітниками прокуратури. Ірина Мунтян, Руслана Каєв, телекомпанія Круг.